Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги хочу розповісти про насоси для плиткорізів. Насоси, які подають воду в зону охолодження. Це, здавалось, да, просте питання. А як не дивно, воно треба деяких пояснень. Я зараз поясню, які насоси, в принципі, є в продажу і для чого вони існують. Відразу хочу сказати, хочете вберегти життя, не купляйте акваріумні насоси, вони не призначені для плиткорізів. Це я так, на всякий випадок. Перший, самий дешевий китайський насос, вони приблизно от така у них у всіх структура. Вони призначені для плиткорізів з диском там 180, 200, 250. Запросто вони виникають. Вони кладуться, в принципі, в зону низько, в корита плиткоріза, яка знаходиться, на невеличкій відстані від зони різу. Тут невеличкий підйом води потрібен, і тому його вистачає. Взагалі є три показника. Перший – це розхід води, другий – це потужність, і третій – це висота підйому. На це треба звертати увагу. Тут висота підйому всього 0,65 метрів. Її достатньо, тому що він кладеться в корито. Це перший насос. Якщо ви хочете щось більш якісне, ці насоси, звертайте увагу, всі насоси обладнані заземленням. Ці насоси, помпи, працюють від 220 вольт. Тому дуже важливо, щоб в них було заземлення. Звертайте на це увагу. В акваріумних заземлення немає. Це вже італійські насоси. Вони раніше випускались від S0, S1, S3. Зараз вони поміняли колір і поміняли чомусь назву. Я не знаю, чому синій колір їм не до вподоби став, але зараз вони називаються P0, P1, P3. Відповідно, цей насос італійці призначений для плиткорізів з 200 диском, цей з 250 300 диском, а цей вже йде на 300, 400 і на 600 диск. Це самий потужний насос. Це дуже витривалі насоси, які працюють, в принципі, на всій італійській техніці, і немає у мене претензій. Звісно, я їх ставлю на всю інакшу техніку, класичні плиткорізи.
Крім того, у них також тут є показники, якщо ви побачите, бачите, висота підйому води 2 метра, є потужність 60 Вт, все тут розписано. Слідуюче, зараз з'явилось дуже багато Ванделі, Шиджинг, GTM з маленькими дисками. Там стоять насоси, які працюють від 24 вольт. Тому розповідаю про них. Це Шиджинг, це Ванделі, а це GTM. Ви також не бачите GTM? І я не бачу. Укрсервіс, ау! Я їх ніхто не бачив, ваші насоси. Ви постачаєте плиткорізи, треба постачати і насоси, бо люди думають, а які ж насоси застосувати. Його нема, тому я і не можу про нього розповісти. Так ось, комплект поставки Ванделі ось такий. Тут є регулювання у нього. В Шиджингі регулювання нема, та й по-чесному воно і не потрібно. Але в Шиджингі йде додатковий адаптер, перетворювач напруги. Так, якщо ви подивитесь, з'єднання входить з'єднання Ванделі, тобто Шиджинга, і з'єднання Ванделі також можна застосувати. Коротше, вони взаємозамінні. Але, на жаль, термін служби таких насосів, в тому числі і GTM, досить нетривалий. Вони служать приблизно місяць-два. Тому обов'язково, якщо ці машини можуть працювати з брудом, то ось такі насосики край дуже треба, щоб вони забирали тільки чисту воду. Тепер стосовно GTM, плиткорізи і насоси GTM. Як на мене, деякі майстри застосовували насоси Шиджинг і Ванделі. Ну і відповідно була думка, що у них доволі слабий тиск, слабий напор. Тому вони у мене купляли ось такі насоси від торгової марки Bihui. Це універсальні насоси. Ось такий комплект іде. Так ось, оцей насос задовільнив повністю плиточника в плиткорізі GTM. Тому перед вами, в принципі, спектр насосів. Звертайтесь, надам консультацію, продам, якщо, звісно, він у мене буде. Але це не головне. Головне, якщо не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!